Доброго дня! Починаємо з вами сьогодні новий малюнок до зимових свят, а саме подарунок. Починайте зверху, намалюйте овал, а потім в праву сторону вушко, наче в зайчика, і в ліву сторону таке саме вушко. Тепер спускайтеся донизу в праву сторону, ліву сторону, знову праву, ліву і з'єднуйте до нашої серединки бантика. Далі проведемо стрічку. Це ми складочки показуємо. Стрічку ми проводимо по діагоналі і ребро нашої коробки, нашого подарунка. І в ліву сторону. Ця опорна точка є нашим ребром нашого куба. Спускаєтеся донизу. Лінії на різній висоті. Зробили. Тепер стрічку, яка нахрест перекриває. Одна буде довше спускатися, друга коротша. Готово. Тепер намалюємо гілочку, як ми малювали минулого разу у дерева, у ялинки. І кольоровими олівцями розмалюємо зараз. Обведемо фломастером. У мене темно-фіолетовий. Обведіть бантик і стрічки. Тепер плоско тримайте олівець кольоровий, замалюйте ваш бантик. Легенько лініями не сильно надавлюйте. Бантик буде світленький, але всередині у нього буде тінь. Зараз ви це побачите. Ось тут, де вушка, тут темніше нажимаєте, натискайте на олівець, тому що падає тінь всередині бантика. По бокам, щоб створити об'єм пухкенького банта, нам потрібно додати трішки, натиснути на олівець. Далі ми будемо, хто старший, той вивчає зі мною курс олівцем. Там ви знаєте, що є власна тінь і падаюча тінь. Але зараз для тих, хто поменший, просто натискайте сильніше на олівець. Складочки намалювали, тепер стрічки легенько горизонтальними лініями, а тут, де буде на передньому плані ось коробка, то тут буде вертикальними лініями.
Тепер під бантиком темніша стрічка одна, щоб вони цікаво грали між собою. Тому тінь і світло показуємо. На передньому плані буде в тіні, а з лівої сторони у нас буде світла стрічка. Тепер синім фломастером обводимо коробку і замалюємо кольоровим олівцем. Стрічку також обводите, бантик також все скрізь обводите. Кольоровим олівцем також краще тримати його плоско, так легше замальовувати, більше об'єму і швидше замальовується площа малюнку. Одну сторону коробки малюєте світло-голубенькою блакитним кольором, іншу темно-блакитним, щоб створити об'єм світла і тіні. Зеленим олівцем малюємо, як ми вже знаємо, ялинку. Можна фломастером за бажанням навести гілочки. І кольоровим олівцем продовжуємо замальовувати голочки у ялинки. Хто не знає, як малювати, подивіться попередній урок або у плейлисті «Дерева». Під відео буде посилання на це відео, де ми малювали ялинку. Тепер сніжинки додати блакитним олівцем. І фломастером можна домалювати, можна зірочки, можна місяці, сердечки, що забажаєте. Так цікавіший буде малюнок. Все, робота завершена, ви молодці. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайк і до побачення.